Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання Красний Луч. Що заважає звільнити? І як саме буде деокуповано Красний Луч? Так, буде звільнено. Дуже гарні карти, врятують людей. Мирно. Тут не бою, немає бою, немає прильоту. Така, як наче шлях, там дорога швидко, ворог буде тікати, і от багато-багато машин військової техніки проїде. І рашисти вийдуть звідти, тут немає бою. Так, їх виженуть. І в росіян дуже сильний е, втрати з цього напрямку вони будуть тікати. Цивільних немає втрат серед цивільних людей, немає прильотів, немає бойових дій. Тут просто дуже швидко буде рухатись військові. Ну так, минать, проїжджати. Скажіть, чи є загроза для цивільних людей під час звільнення від росіян Красного Луча? Там і так вже є. Ні, тут під час звільнення немає. Є єдина така загроза, що замінірована територія. Заміновано. І у людей робили погроми, забирають пограбовано, як пограбовано може бути. Ну, а сама деокупація зупинить. А, будуть тікати також колаборанти.
От. Діяльність їхня буде зупинена. От у, у колаборантів от один шлях, вони як будуть тікати. Скажіть, будь ласка, чи будуть руйнування в Красному Лучі під час деокупації, звільнення? Дивіться, там не буде ай, руйнувань, буде допомога, прийде, людям необхідні ліки. Також знаходяться там затримані люди, от, полонені. Там тримають людей. І вийшла карта, що взагалі от як то людей використовують як рабство таке, от, в яких-то трудових роботах. От. Що стосується населення, прийде до допомога, дуже необхідна, бідні люди. Немає грошей, немає ліків, не, немає й багато чого, що потрібно. І з приходом військових України відкриється отакий шлях, дуже багато будуть надходити виплати, допомога, і відкриються дороги, люди зможуть вільно їздити, там шлях відкривається. І у Красному Лучі а, так, от всі люди, що працювали на росіян, вони вийдуть. Так, вони будуть тікати з Красного Луча. Так. Скажіть нам, вищі сили, чи е, до кінця літа буде звільнено Красний Луч? Скажіть, будь ласка. Ой. Так, дивіться, буде звільнено до кінця літа. Тут треба рятувати. Щось відбувається із цивільними людьми, з чоловіками. Дуже важко. А, їх використовують, залякують і використовують. Це як Жива сила, використовують їх. Ну, перемога до кінця літа так має звільнитися. Добре. Я лишаю всі гарні карти. Заперечую весь негатив, заперечую. Ой, заперечую всю агресію, всі злочини ворожі, повертаю ворогам. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую весь негатив, всі біль і страждання, і смерті, і всі грабування, гвалтування, все, що робили рашисти, повертаю їм назад. Вони страждають, у них все болить. Буде так. Заперечую всі міни, мінірування, всі заперечую, відкриваю всі шляхи дороги. Все, що розмін... замініровано, все розміновують. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам звільнити Красний Луч, повернути в Україну, повернути владу України. Ой, тут мають рашисти тікати. Угу. Буде добре. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, якомога швидше звільнити Красний Луч, без втрат для цивільних людей, перекриваю, і без втрат для військових України. Відвертаю весь негатив, повертаю росіянам і прошу зруйнувати всі плани ворожі щодо цивільних людей. <clears throat> Відходять рашисти. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть звільнити Красний Луч, відігнати рашистів якомога далі. Більше нема жодного негативу, який заважає нашим військовим звільнити Красний Луч. Прошу захистити наших військових України, одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни, гранати. Повернути це все на рашистів. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги до Красного Луча. Буде так. Де буде все сказане здійснене, так, має до кінця літа буде звільнений Красний Луч. Буде так. Дякую за увагу.